Привіт, друзі! Розглянемо параметричне завдання. Національний мультипредметний тест двадцять двадцять три, друга сесія. Визначте додатне значення m, за якого один із коренів рівняння х квадрат мінус два ем мінус чотири х плюс шістнадцять дорівнює нуль на шість більше від іншого. Ось у нас це рівняння х квадрат мінус два ем мінус чотири х плюс шістнадцять дорівнює нуль. І нам необхідно знайти такі додатні значення параметра m, при яких дане рівняння має два корені, причому один з них на шість більший від іншого кореня. Запишемо ці умови е, даного завдання. Отже, m більше від нуля, бо сказано, що параметр має бути додатним. І один корінь більше від іншого на шість. Запишемо так: х один мінус х два, це корінь рівняння, за модулем дорівнює шість. Спочатку вважаємо, що m це стала величина, і розв'язуємо рівняння, а далі, враховуючи ці умови, вже знаходимо відповідні значення m. Отже, перше міркування. Оскільки один корінь більший від іншого на шість, то рівняння має два різні корені. А це буває тоді, коли дискримінант строго більший від нуля. Отже, запишемо дискримінант для цього рівняння. Спочатку визначаємо коефіцієнти. Коефіцієнт А дорівнює одиниці, Б дорівнює мінус два ем мінус чотири. Коефіцієнт Б – це множник коло х. І коефіцієнт С дорівнює шістнадцять. Дискримінант дорівнює b квадрат, нагадую вам формулу, мінус чотири а це, підставляємо мінус два ем мінус чотири в квадраті, то буде b квадрат. Оскільки квадрати протилежних чисел рівні, то ми цей мінус можемо опустити. Запишемо два ем мінус чотири у квадраті відняти чотири множити на а, а в нас одиниця, і множити на c, а це шістнадцять. Дорівнює. Розкриваємо дужки, використовуючи формулу скороченого множення. Квадрат різниці двох виразів. Дорівнює квадрату першого виразу два ем у квадраті мінус подвоєний добуток першого виразу на другий вираз і плюс квадрат другого виразу. Мінус чотири множити на шістнадцять, мінус шістдесят чотири. Дорівнює.
Спрощуємо цей вираз. два ем до квадрату – це буде чотири ем квадрат, оскільки до квадрату підносимо кожен множник окремо. два множити на два – чотири, множити на чотири – шістнадцять ем. Отже, мінус шістнадцять ем. І виконуємо дію з цими числами. чотири в квадраті – це шістнадцять. шістнадцять відняти шістдесят чотири дорівнює мінус сорок вісім. Ось це дискримінант даного рівняння. І ми прийшли до висновку, що він має бути більший від нуля. Тобто ми будемо шукати відповідь на запитання даного завдання серед таких значень m, для яких виконується оця умова. Знайдемо ці значення m, розв'язавши дану нерівність. Спочатку, ось оцю нерівність ми розв'язуємо. Спочатку ми розділимо на чотири ліву і праву частину нерівності, для того, щоб спростити коефіцієнти в лівій частині. Одержимо m у квадраті відняти чотири ем, відняти дванадцять більше від нуля. Знайдемо нулі тричлена в лівій частині. Дискримінант дорівнює мінус чотири в квадраті шістнадцять, відняти чотири на мінус дванадцять плюс сорок вісім дорівнює шістдесят чотири. Знаходимо корені цього тричлена. Ем один, два дорівнює мінус b, тобто чотири плюс мінус корінь шістдесят чотири вісім розділити на два а, на два на один, це буде просто два. Ем один дорівнює чотири плюс вісім дванадцять розділити на два шість. Ем два дорівнює чотири мінус вісім мінус чотири розділити на два мінус два. Позначимо тепер розв'язки цієї нерівності на числовій прямій. Маємо пряму М. Позначимо спочатку корені цього тричлена. Це в нас будуть дві виколоті точки шість і мінус два. Виколоті ці точки тому, що в нас тут строга нерівність. Немає або дорівнює, а просто строго більше. Малюємо схематично параболу, розставляємо знаки і бачимо, що додатні значення цей тричлен набуває ось на цьому проміжку і на цьому проміжку. Тобто m може приймати значення від мінус нескінченності до мінус двох або від шести до плюс нескінченності. Якщо врахувати Ось цю умову то взагалі можемо розглядати тільки m із цього проміжку. Тобто ми одержали результат на даному етапі, що відповідь нашу маємо шукати серед m більших від шести. Повертаємося тепер до початкового рівняння. Дискримінант ми знайшли, тепер треба знайти корені цього рівняння. Х один, два дорівнює мінус b. Мінус b – це число протилежне до коефіцієнта b, тобто буде два ем мінус чотири плюс-мінус корінь із дискримінанта, тобто ось із цього виразу. Ми поки що не будемо перетворені з цим виразом, ніяких перетворень не будемо робити, тому поки що я буду записувати його скорочено, позначивши буквою D. Розділити на два а, тобто на два. Запишемо тепер ось оцю умову. х один це буде два ем мінус чотири плюс корінь із дискримінанта ділити на два, відняти х два. два ем мінус чотири мінус корінь з дискримінанта розділити на два за модулем. І це має дорівнювати шести. Але ми спочатку цей вираз спростимо. Дорівнює. Оскільки ці два дроби під знаком модуля мають однаковий знаменник, то це можна записати у вигляді одного дробу із знаменником два. два ем мінус чотири плюс корінь із дискримінанта відняти, оскільки тут мінус перед дробом, то кожен із цих доданків запишемо з протилежним знаком. два ем записуємо мінус два ем, мінус чотири пишемо плюс чотири, мінус корінь з d пишемо плюс корінь із d. Закриваємо модуль і зводимо подібні доданки в чисельнику. два ем і мінус два ем знищуються, мінус чотири і плюс чотири знищуються. У нас залишається корінь з d плюс корінь з d, це буде два корінь із d. Розділити ось на цю двійку. Двійки скорочуються, лишається в нас модуль корінь із d. Оскільки дискримінант у нас додатний, корінь дискримінанта також додатний, то підмодульний вираз додатний. Це означає, що знак модуля можемо опустити, це дорівнює корінь із d. І от зараз звертаємося до початкової умови, що оця різниця коренів, яка дорівнює корінь з d, має дорівнювати шість. От тепер замість d запишемо той вираз, який ми одержали раніше. Одержимо корінь квадратний чотири ем у квадраті мінус шістнадцять ем мінус сорок вісім дорівнює шість. Оскільки ліва частина цього рівняння додатна, приймає тільки додатні значення, і права частина тільки додатна, бо це число шість, то можна піднести ліву і праву частину до квадрату. Одержимо чотири ем у квадраті мінус шістнадцять ем мінус сорок вісім дорівнює шість у квадраті тридцять шість. Із цього одержимо чотири ем у квадраті відняти шістнадцять ем мінус сорок вісім мінус тридцять шість, бо ми тридцять шість переносимо в ліву частину, змінивши перед ним знак, одержимо мінус вісімдесят чотири дорівнює нуль. Розділимо на чотири ліву і праву частину, одержимо простіше рівняння m квадрат мінус чотири ем мінус двадцять один дорівнює нуль. Розв'яжемо це рівняння, можна корені підібрати, але ми традиційно знаходимо дискримінант чотири в квадраті шістнадцять, відняти чотири на мінус двадцять один буде плюс вісімдесят чотири, і це дорівнює сто. М один два дорівнює чотири плюс-мінус корінь з дискримінанта, тобто десять, і розділити на два. Звідси ем один дорівнює чотири плюс десять чотирнадцять, розділити на два сім. М два дорівнює чотири мінус десять мінус шість, розділити на два мінус три. Ось у цій умові, у цій умові відповідає тільки одне значення параметра m. Тому відповідь сім. Ось таке параметричне завдання. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.